Як зробити звичайні сигналізатори розумними? Ти підпишись, постав лайк, а я зараз показую. Все, що вам треба, це ось такий приймач радіосигналу з сигналізаторів, який буде заміною ось такому стандартному пейджеру. Відбувається клювання на вудлище. Ми бачимо, в додатку блимає жовтий ліхтарик і видно фіксацію дати та часу, коли було клювання. Також є звуковий сигнал, він теж надходить саме з мобільного додатку. Сигнал можна підлаштовувати будь-який, і він буде вам сигналізувати про клювання в той час, коли звичайний може бути виключеним. І навіть якщо смартфон виключений у вас в кишені, все одно під час клювання вам будуть приходити сповіщення, і ви будете в курсі того, що у вас є риба. На розблокованому екрані навіть буде писати, на який останній сигналізатор відбулося клювання. Тобто все зручно, покльовку не пропустите. Хотів би собі такий приймач з додатком. Став лайк, коментар, підписуйся на канал і все скоро буде. Дякую.